If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас буде реакція на що? На ARTMS Burn. Блін, я прочитав текст, там, там щось має бути таке епічненьке, там частково і Burn It All Down від League of Legends, і щось типу Guts. Ну, от текст прям, текст прям прикольний в плані а, всяких а, фраз і так далі. Тобто, що inspiring, знаєте, надихаючий, от, а, як так. Значить, вийшов в них сингл, я чув від деяких людей, що вони якось не дуже рекламували, насправді ні. Вони рекламували дуже довго, але спочатку вони щось рекламували, виявилося, що це був World Tour. Потім виявилось, що вони все-таки частково рекламували оцей сингл ARTMS Burn. Я не знаю, може, тут ще одна якась пісня є, але, типу, я не бачу. Давайте послухаємо це. ARTMS мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Група, саблейбл, неважливо, я так і не розібрався, я робив на них, я робив на них е, знайомство, але через десять хвилин я просто вирубив стрім, тому що я взагалі нічого не зрозумів, що це за група і так далі. Я просто <laughs> тільтанув і виключив стрім. От, але ARTMS мені дуже подобається, тому давайте слухати. У них повторювані пісні, тому, в принципі, я і не очікую, що тут буде щось більш-менш оригінальне. Тим паче я читав текст. ARTMS Burn, поїхали. Да, тут у нас, знову ж таки, aespa Whiplash стиль.
See me when I punch your face. 어제 아니 지금 나를 봐. Brand new here. 숨을 더 내쉬고 We're down.
Окей, мені поки не дуже подобається,
때론 불안도 내 힘이 돼.
що це баси на задньому плані.
나에게 이미 시작된 걸 날 자꾸 날아오르게.
Раз додали якісь металеві звуки.
My new world 깨어난 저 신비로운 deja vu.
Дуже ритмічно незрозуміло.
또 태어나려 해 새빨갛게 피는 fire. Let's get it burn. I find new blood. Can see me when I punch your face. Fire, new fun. 빛을 먹은
Раз дуже змінили голос.
Burn. 버텨 점점 더 안에 빨갛게 피는 fire. 전부 fire, fire, fire. 내 fiesta. Look at down, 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 burning heart.
Які дивні костюми.
Boom, boom, boom. 점점, 점점 더 땀이 내 전부 태워 fire.
Ой, не знаю, поки. Е, е, поки щось дуже дивне.
You can see me when I punch your face.
Мені дуже ритмічно не подобається.
좁아 너의 모든 것.
В плані рими, то як текст проспівується.
불안해질 결과는 숨을 쉬어. 게 선명해져가. 뜨거운 속에서 난 또
Окей, допустимо pre-chorus.
새빨갛게 피는
Ніфіга собі в неї abs.
Let's get it burn. I find you blood. You can see me when I punch your face. Let's fire you burn.
Тен-тен, тен-тен. Отакий ритм.
퍼져 점점 더 내 안에 빨갛게 피는 fire.
Раз вони змінили голос на приспіві десь як в Air Force One.
다시는 태어나 다 속에 안녕히 나의 sweet lose time.
А.
뜨거운 불꽃이 날 깨어나게 해. 새빨갛게 피는 fire. Let's get it burn. I find you blood. I find you blood. I find you blood. You can see me when I punch your face. Fire you gun. 빛을 먹은 I got to burn, burn, burn. 퍼져 점점 더 내 안에 빨갛게 피는 fire. 전부 fire, fire, fire. Fiesta. 그게 down, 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 burning heart. I got to burn, burn, burn. 번져 점점 더 땅이 내 전부 태워 fire.
Ну. Ей, е, не знаю, щось мені поки взагалі не сподобалось. Щось мені взагалі не сподобалось. По-перше, мені не подобаються оці біти, які протягом всієї пісні звучать, як на мене, ну, типу, просто вони доволі примітивні.
때론 불안도 내 힘이 돼.
Отут. Бум-бум-бум. Тобто їх зазвичай використовують не якісь суперпопулярні групи.
어제 두 번째
Дуже дефолтні біти. Додали якийсь е, звук е, биття об чашки.
이미 시작된 걸 날 자꾸 날아오.
Да, оце бу-бу-бу-бу-бу-бу, ніби в воді. Отаке собі, як на мене.
죽는 것 Last night 깨어난 저 아침 데자뷰.
Ну, особисто мені не подобається. Да, бум-бум-бум. Блін. I love you, love you, love you. Пісня від G-Idle. Е, Стара десь з першого, другого альбому, от там такі самі звуки. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Love you, love you, love you, якось так. Сарані, я не пам'ятаю, як вона називалася, але коротше, бляха, капець. Не дуже, не дуже.
뜨거운
Дуже різкий перехід до прехоруса, таке відчуття, що, типу, ну, не змогли ніяк е- нормально це з'єднати, тому просто зробили різкий.
또 태어나려 해
Дуже незрозумілий мені ритм, е- проблема з римою прям серйозна, на мою скромну думку.
Get it burn. I find new blood. Can see me when I punch your face. Fire, new fun. 빛을 먹으면서 높이 Burn, burn, burn.
Ну тут можна було так голос не оброблювати, я не знаю, як на мене, не дуже вдало.
더 점점 더 내 안에 빨갛게 피는 fire. 전부 fire, fire, fire. 내 fiesta.
Частково щось таке ретро.
밤이 내 전부 태워 fire. Then you 불안해질 수 속에 face. Fire, lose
Ні-ні-ні, взагалі не моє. Взагалі не моє, мені не дуже сподобалось. Знову ж таки, може, якщо переслуховувати більш-менш нормально, ну так з першого разу. Uh, no. It's now illegal. Uh, давайте просто згадаємо, що вони випускали до того. В них була Air Force One з чудовим ритмом, чудовою римою, е, повторюваним приспівом, там добре був оброблений голос, чудові повтор... чудово повторювана пісня. В них був е, Pre один Burst, дуже незвичайна пісня, але в неї був крутий концепт, е, було цікаве звучання, і я її переслуховував, вона мені подобалась. У них був е, Flower Rhythm, теж, теж е, там доволі, по-перше, е, оригінальні синти були, а по-друге, ритм хороший. Е, були, е, як його? Air, був Pre чотири Air. Офігенна теж пісня, взяли семпли з першого Air Force. Що ще в них було? Те, точно ще щось було. Ну, а це просто, я не знаю, по-перше, тут не те, щоб настільки багато чогось в плані інструменталу, щоб зачепило. На Сайон схоже. А по-друге, З ритмом і з римою, як на мене, якісь проблеми, принаймні для мене. Ну, текст, блін. Блін, ну я очікував. А, текст тут крутий. Тут текст крутий в плані якихось фраз. Я очікував чогось, типу, пісні від League of Legends, а це просто, ну, щось таке, типу, доволі антиритмічне. М, Да, значить, е, багато всяких пафосних фраз. Е, типу, от е, розкрию свої крила, е, до нового світу полечу, е, в жарі, коротше, я перероджусь, I am reborn again. Um, bright bloom, red fire, fire, let, let's get it burn, let's burn it all down, якраз таки. Uh, я знаходжу нову кров і так далі. Гори, гори, гори. Все мені вс- горить, безстрашно, фієста, blazing, blazing. Як багато крутих слів. Оце це круті слова. З них можна було зробити щось дуже епічне. Дуже, можливо, навіть. Е, як це сказати? Е, коротше. Я теж постійно якусь відео говорю. You can see me when I punch your face, change it up, all that you have, you're afraid, wings closed. Тобто тут щось таке dark. От тут слова прям як в ем, Burst, пре, пре, пре один Burst, по-моєму. Хм. Вот. Е, т- ну, чесно, можна було дуже, дуже щось круте зробити. Вони зробили. Не зрозуміло, що. Мені не подобається, чесно кажучи. От, це моє перше враження. Якось так, да. Я трошки розчарований, тому що стільки було тизерів, ну, правда, не то, але все одно. ARTMS е, мене завжди тільки радувало, а зараз не знаю, що стало. Може, тому ще зранку записую, типу, мене якось, в принципі, не дуже себе добре почуваю, але, ну, поки так, таке собі. От пишіть, що ви думаєте стосовно цієї пісні. Дякую що- всім, що подивилися. Їх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. До наступного відео і бувайте.
Bon voyage, bon voyage. 이 너에게 펼쳐질 내일을 품으로 안아줘. Bon voyage, bon voyage.